Кременчужани сьогодні попрощалися із військовослужбовцем Миколою Федяєвим. Загинув солдат у червні двадцять четвертого року. У скорботі нині його найближчі – дружина та мати. На церемонії прощання були і наші журналісти.
тринадцятого червня у бою за Україну героїчно загинув воїн Микола Федяєв. Віддати шану та провести захисника в останню путь прийшло чимало громадян. Серед них були як і товариші, так і друзі дитинства. За їхніми словами, Микола був доброю та щирою людиною, завжди був готовий прийти на допомогу.
Був дуже хорошою людиною, завжди виручав. В будь-який дзвонок, вже в три часа ночі, Коля встає і йде на допомогу.
Микола – уродженець Кременчука, закінчив школу номер тринадцять, був призваний на службу у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрільця-помічника гранатометника. Новина про загибель захисника шокувала знайомих Миколи. Друзі загиблого кажуть, до останнього сподівались, що Микола живий.
Дуже тяжка втрата, то що ми його чекали, ну, щоб він вернувся живий.
Це велика, велика втрата, да, так, для мене, для рідних, для друзів. Будемо, ну, звісно, будемо пам'ятати. Я сподіваюся, що там краще, ніж тут зараз.
У Миколи залишилась мати, дружина та брат. Команда «Візиту» висловлює свої співчуття рідним загиблого. Вічна пам'ять захиснику України.
Вогнеборці локалізували масштабні пожежі у Полтавському районі, загасили більшість осередків вогню, повідомив у своєму телеграм-каналі очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Нагадаємо, перше займання сталося п'ятнадцятого вересня через спалювання сухої рослинності. Згодом з'явилося ще кілька осередків вогню. У Полтавському районі проводилася евакуація людей із кількох сіл. Масштаби та збитки займання наразі встановлюють. Захищаємося молитвою. Так сьогодні зранку віряни разом із священнослужителями У П Ц М П за зачиненими воротами Свято-Троїцької церкви відстоювали, за їх словами, начебто заплановане силове захоплення храму. Подробиці від Ірини Скрипачової.
Ще тринадцятого вересня на сайті Кременчуцької єпархії з'явилася інформація про те, що, цитую, відбулася юридична перереєстрація Свято-Успенського кафедрального собору та Свято-Троїцького храму у Кременчуці.
Найближчим часом планується силовий захват цих храмів. Незаконну перереєстрацію провела Полтавська О В А. Кінець цитати. Сьогодні біля Троїцької церкви наша знімальна група зафільмувала купу поліцейських та зачинені на замок ворота до храму. До середини запускали тільки своїх, дозволили зайти і журналістам. Прокоментувати ситуацію погодився виконуючий обов'язки секретаря Кременчуцької єпархії священник Павло.
Люди сторонні, які не мають ніякого відношення до цього храму, прийшли, провели якісь фіктивні збори не на території храму, не на території громади, а не в зрозумілому місці, подали в Полтавську документи, таким чином перевели храм. І сьогодні з самого ранку вони планували силовий захват. Нам, як повідомили, будуть, можливо, будуть е, чоловіки спортивної статури, е, деякі підрозділи охоронних фірм, які прийдуть зі зброєю і можуть приміняти фізичну силу як до матеріального майна, так і до фізичного стану людей.
Не відразу, але все ж таки дозволили ЗМІ зайти до самого храму.
От заходьте, знімайте, дивіться. Всі ікони на місці. Всі ікони на місці. Е, іконостас на місці.
А можно свечку поставить чи зараз не? А вот свечку поставить не
Зараз дадуть вам свічки. Матушка, дайте свічки, у вас там лежать. Дайте от свічки, які лежать. Все, беріть свічки, ми сьогодні.
Ну, порожній же у вас.
Е, ну дивіться, церковна лавка — це не церковна майно. Все.
А чья?
Берете свічки, беріть, ідіть, ставте.
Да.
Знімайте, дивіться, ікони всі на місці. Свічки горять. Да? Ми люди, людей в храмі немає на даний момент. Все, що як було, так залишилось. От іконостас на місці, аналої на місці. Сьогодні служба була.
Була сьогодні служба?
Да, була сьогодні служба.
А з якої до якої години?
Була сьогодні нічна служба в честь свята, яке спомин чуда Михайла в Коні.
Сьогодні свято Михайлова Чуда чи що?
Да, да, по, за старим стилем.
За старим стилем.
Да, от дивіться.
Ви за новим стилем не проводите службу.
Ми вирішили бути на старому стилі.
А щодо заборони діяльності російської церкви, яка насамперед може стосуватися Української православної церкви Московського патріархату.
В Верховній Раді приймають різні закони. І там як наповняють як протестанти, як атеїсти, як віруючі, як католики, як греко-католики. Но долю православної церкви може вирішити тільки православний люд. Якщо брати по церковним канонам, Верховна Рада не може втручатися по Конституції України в справи церкви.
Парафіяни, що стояли біля самого храму, запевнили нас, що прийшли на службу, а служби немає, хотіли просто помолитися.
Ми прихожани Української православної церкви.
Православна церква. В чому справа, я не розумію. Але я довіряю цим батюшкам скільки років.
Ми тут самі крестилися, своїх дітей, своїх онуків.
Ну тут, тобто в цьому храмі. А хто буде правити, проводити службу для вас?
Да.
Це
О, звісно, да, звісно.
Конечно, обов'язково.
У нас є наші батюшки, яким ми довіряємо, з якими ми по двадцять, двадцять п'ять років ми тут уже ходимо, молимося.
Да. Скільки років?
Як я піду на сповідь до когось іншого, якщо в мене є свій духовник, якому я довіряю, я хочу йому сповідуватися.
Мати моя, да. Мати моя.
Ми хочемо бути тут, ми не хочемо переходити в інший храм.
Ми хочемо бути на своєму місці, в своєму храмі, в своєму домі.
Це наш храм, ми його будували, розумієте?
Це наш дім. Ну як це?
З, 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 з першого кирпичика це наш храм.
У кожного своя.
Кожен має право молитися так, як йому до душі більше підходить, а не так, як хтось мені буде вказувати.
У цьому всьому священники У П Ц звинувачують архімандрита Феодосія, який служить у храмі святого Серафима Саровського, і віряни якого на початку дві тисячі двадцять третього року перейшли до П Ц У. Отримати коментар безпосередньо від архімандрита Феодосія нам не вдалося, проте знайшли ми офіційний документ про реєстрацію Ставропігійної релігійної громади Свято-Троїцького храму П Ц У. Своя громада П Ц У зареєстрована і у Свято-Успенському соборі Кременчука. Щодо анонсованого силового захоплення, то не відбулося. Стежимо за розвитком подій далі.
До інших тем. Збільшення випадків на ГРВІ та коронавірус у Кременчуці не дає підстав для введення карантину. До епідпорогу ще тринадцять і дев'ять відсотка. Про це сьогодні під час виконкому повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Максим Середа.
Лікарі відмічають звичайний для початку осіннього періоду, звичайну динаміку зростання на ГРВІ, в тому числі і на ковід. Це в першу чергу пояснюється погодними умовами, і буде зростання, коли ще похолодає, коли підуть дощі. І перший фактор – це діти пішли в школу, тобто в організованих колективах, уже третій тиждень вони навчаються, звичайно, є зростання. Але воно не критичне, воно таке ж саме, як було і рік тому. Якщо казати по цифрам, то до епідпорогу тринадцять і дев'ять відсотків. Це нормально, тому підстав зараз казати про якісь карантинні обмеження немає.
першого жовтня зросте вартість проїзду у кременчуцьких тролейбусах. Зміни сьогодні затвердили під час засідання виконавчого комітету міської ради. З першого жовтня доведеться платити дванадцять гривень замість десяти. Збільшується і вартість проїзних місячних квитків, зокрема учнівський двісті гривень, студентський двісті тридцять гривень, для громадян шістсот, для підприємств, організацій тисяча гривень. Комбіновані для населення тролейбус-автобус вісімсот гривень. Також міського голову під час засідання виконкому запитали, чи планує міська влада оновити парк комунальної техніки. Таке питання пролунало від журналістів Кременчуцької газети. Воно, зокрема, стосувалося комунального підприємства Ес Ка Ер Пе.
де планують списати три катафалки і ще чимало техніки.
Можливо, ми щось докупимо і для С К Р П. Ви пам'ятаєте, що ми для них закупили екскаватор, закупили для них самоскид нещодавно, тобто ну, ту техніку, яка вкрай важлива для наведення ладу на кладовищах, на прилеглих територіях. Щодо нової техніки на наступний рік будемо розглядати при формуванні бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, але хочу сказати, що вчора Верховна Рада голосувала зміни до бюджетного кодексу і з волі частини депутатів була провалена правка щодо шістдесяти чотирьох відсотків П Д Ф О для громад, була провалена правка щодо недопущення вилучення з місцевих бюджетів. Ну, далі я коментувати не буду. Тому бюджет наступного року буде дуже-дуже складний для міста Кременчука. І, можливо, про капітальні видатки взагалі мова не йтиме.
Сьогодні відбувся черговий прийом міського голови Віталія Малецького. Про що йшлося та що говорив сам градоначальник – далі у сюжеті.
Іноді збагнути вислови мера розумом справді не варто й намагатися. Так само й годі шукати бодай краплину логіки чи здорового глузду проміж хамовитої мерської риторики. Прийшла сьогодні до нього на прийом жіночка на ім'я Лілія, по батькові Анатоліївна, із купою запитань. Про допомогу військовим, адже її сину війську й потрібні мавіки, про надання матеріальної допомоги на лікування, де і за яких обставин можна пройти обстеження у лікарнях міста, та чому члени молодіжного парламенту, яким керує міська влада, на своїй сторінці в Інстаграм хизуються відпочинком у ресторані, чому серед них немає дітей-переселенців і таке інше. Здавалося б, питання і як питання, а ні. Чому? Далі без коментарів.
Чи не соромно?
Нам не соромно працювати і отримувати за це заробітну плату.
Так, у мене пенсіонери, які вас ви- вибирали головою, теж питають. У мене буде для них відповідь.
У мене пенсіонери, я тільки що вийшов до пенсіонерки, яка мене вибирала насправді, да?
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Да, насправді, да.
І ми їм допомагаємо. А ті, хто хочуть і спекулюють на цьому, ну вибачте, ви надивилися візита, яким керують люди, які дотичні до вбивць.
Е, ні, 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 ні.
І це доведено судом.
Е, мені не треба, за я не знаю, хто вбивця, що візит.
І це доведено судом.
Візит я не дивлюся.
Тому комп'ютерний томограф у нас працює в лікарні Кременчуцька.
У мене взагалі, ви неправду говорите, які для дітей заходи, для переселенців. От у мене живе жіночка з маленькою дитиною. Які заходи передбачені для дітей У Б Д? Чого їх нікуди ніхто не водить, ні на екскурсії, ні в ресторани, так як от молодь е, парлам... ну, як, пар... як там, парламентська молодь Кременчука.
Лідія Анатоліївна, ви коли дивитесь візит, ви згадуєте, е, згадуєте пана Мельника, вирок пана Мельника, за що він відсидів і як він вийшов.
Так. Я не див... я дивлюся ін- інстаграм, і там написано, як вони. Мені не потрібний Мельник.
І згадуйте тих людей, чиє життя обірвала їхня злочинна змова.
Мені не потрібний Мельник. Відкриваю інстаграм.
І потім будете їхніми цитатами отут от.
Мені не до Мельника. Мені Мельник Не цікавий, мені не послухай, а послухайте, я старша від вас.
Кидатися. Послухай мене. З оцим, послухай, ви наслухалися візита. Не треба цих людей і цих дітей ставити, знаєте, отуди, як вам сказав вбивця, який керував і керує візитом.
У Б Д, значить, дивіться сюди. Значить, а дивіться сюди. Та не знаю я нікого, якого вбивця, за що ви балакаєте.
Все.
Я вам ска- я вам скажу.
Я сьогодні, Світ, попрошу акредитацію для засобів масової інформації, тому що оці постановочні історії мені вже чесно набридли.
Е, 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 я вам не тратили туди, то не треба.
Лілія Антоніївна, всі ваші, всі ваші звернення будуть розглянуті і вам письмово нададуть відповідь. Вибачте.
Дякую.
Все, що ви хотіли, ви записали на телефон, ви, ви, відп-, ви, від, ви відпрацювали на камеру, все зробили, до побачення, ідіть за гонораром до Мельника.
Бо у вас, бо у вас на суботники на каші у вас були гроші, а на дітей і на пенсіонерів у вас нема грошей.
Все, вибачте, якщо я, може, десь помиляюсь.
Е, значить, я попрошу е, з- на оце звернути увагу. Я не знаю, хто такий Мельник. Я розумію тепер уже з- із слів голови, що це візит, але я цього не знала. От і я, ну, вважаю це за образу, отак от себе вести по-хамськи.
Ліля.
Що нині означає бути свідомим українцем? Для когось це палко вболівати за хлопців та дівчат на передовій та перемогу України підтримувати словом. А от для свідомого українського кременчуцького бізнесу це раз за разом допомагати не лише словами, а й діями. Так сьогодні чергова автівка, яку передали захисникам, поїде виконувати бойові завдання.
Ну давай, э, езжай на базу до мене.
Ідеально.
Я сейчас я тут коло воєнної адміністрації.
Я знаю, що колеги, якщо роблять, то вони роблять його на відмінно.
Вона не поносить, ця машина поносить.
Це ж не перше.
Останній інструктаж і пікап Nissan Navara дві тисячі сьомого року випуску готуються виконувати бойові завдання під егідою військових частини А сімдесят три одинадцять.
Ми в чергове передаємо е, транспортні засоби нашим військовим, які нас з вами охороняють, від небайдужого бізнесу.
Завдяки нашим е, співробітникам приватного підприємства «Коровай» вони його відремонтували, поміняли всі мастила. Е, під- Тут є підсилена підвіска, гарні гальма, е, зробили турбіну, все гарненько укомплектували, щоб все було гідне, щоб все було готове зразу до використання.
Це вже дев'ята автівка, яку підприємство передає на потреби військових. Захисники ж кажуть, на війні подібний транспорт надважливий.
Зараз дуже нагальна проблема з автомобілями, так що вона дуже вчасна. Мобільність для нас – це саме головне, це життя. Чим більше ми будемо мобільні, тим більше буде наших життів хлопців ну, буде врятовано.
Портрети героїв, які не були прописані у місті Кременчук або ж із родин вимушених переселенців, для сімей яких наше місто тепер стало домівкою, зможуть з'явитися на Алеї Слави. Про це після останнього прийому розповів секретар міської ради Юрій Гриценко, відповідаючи на питання журналістів.
Якщо е, із тих, хто загинув на війні, Е, Є родичі або близькі родичі наших кременчужан, е, вони пишуть листа відповідного. Ми е, накла- даємо можливість відпрацювати департамент соцзахисту і такі портрети встановлюємо.
Також у Кременчуці встановлять меморіальні таблички на вулицях, перейменованих на честь загиблих героїв. Таблички встановлять із алюмінієвого композиту та розмістять на фасадах будинків міста. Вони міститимуть фото та дані про героїв, нанесені за допомогою У Ф-друку, а також Q R-код для доступу до сайту «Пам'ять героїв», де можна буде знайти ще більше інформації про полеглих захисників.
Виготовлюються зараз таблички з е, назвами героїв, е, яким названі вулиці, і ми розмістимо їх на фасадах будинків. Це буде на, е, на початку вулиці і на кінці вулиці. Ми по дві, дві таблички поки робимо.
А коли це появиться?
Е, Ну, думаю, ближе, на ближчий час.
Наближається дата Дня міста, і, як заявив сьогодні під час виконкому міський голова, ніяких знакових подій під час святкування у місті не заплановано.
Ми не робимо ніяких скверів, ніяких парків, ніяких відкриттів, ніяких знакових подій. Тому що всі ресурси, от сьогодні в закритій частині виконкому ви не чули, але всі ресурси спрямовуються на підтримку наших Збройних сил, на підтримку наших захисників. От так змінився Кременчук. Раніше ми святкували День міста, робили якісь події, навіть в двадцять першому році, пам'ятаєте, відкрили сквер Енерджі на Молодіжному, а після цього почалася війна і почалися зміни. Тому зміни відбуваються.
Справжній леопард на вулицях міста. Журналісти «Візиту» поцікавились життям Зевса, домашнього улюбленця, що мешкає у Кременчуці. Більше деталей у наступному сюжеті.
Герой нашого наступного сюжету ну дуже ефектна киця, адже це справжній леопард. Як він проживає у Кременчуці та хто його хазяїн, дізнавалися ми сьогодні. Леопард Зевс живе у пана Олександра вже майже три роки. Тварина є одним з чотирьох домашніх улюбленців чоловіка. Зевс народився у приватному розпліднику. Його мама не захотіла годувати новонароджену тварину. Тож у грудні дві тисячі двадцять першого року малий леопард став частиною сім'ї Олександра. Тварина має усі необхідні документи, вигулюється на повідку, каже господар.
Звичайно, з документами, з всіми сертифікатами, со всеми прививками, со всеми разрешениями.
Угу.
Кон- Звичайно, конечно.
Ми вирішили поцікавитись, як люди реагують на справжнього леопарда, який гуляє Кременчуком. Олександр говорить, реакції бувають різними, проте більшості подобається розглядати тварину. Деякі люди навіть просять погладити хижака.
Люди є різні, але ж в большинстве случаев всем любопытно. Мне тоже было бы любопытно, если бы я увидел где кого-то, ну, с такой кошкой, неважно, с другой, не имеет значения.
Зевс живе у власному вольєрі з кондиціонером, полюбляє їсти м'ясо, але траву також з'їдає з апетитом.
У него свой вольер, у него свой домик с обогревателем, с кондиционером, все у него есть.
Прям домик.
Прям домик свой с кроватью, со всем.
Олександр каже, що це просто котик великих розмірів, а також стверджує, що Зевс дуже лагідний та спокійний представник кошачого сімейства.
Це все, що встигаємо вам розповісти. Більше новин у розширеному інформаційному випуску вже цієї суботи. А от завтра, у п'ятницю, дивіться черговий випуск програми «Я волонтер». Осіннє сонце, яке ще світить, але вже не так то й гріє, потішить мешканців нашого міста завтра та на вихідних. Так у п'ятницю день має бути хмарним з проясненнями, без опадів. На термометрах плюс чотирнадцять мінімально, плюс двадцять п'ять максимально. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. У суботу та неділю хмаринок стане ще менше, а повітря прогріється до двадцяти шести з позначкою плюс. Слідкуйте за нашими інформаційними випусками у соціальних мережах. Підписуйтеся, аби бути в курсі подій, якими живе Кременчук. Захисники, які завжди потребують нашої з вами підтримки, тож слова, дії завжди будуть доречними. Наближайте перемогу, бережіть себе. Зустрінемось.